Всім привітики! Ми збираємося на прогулку, так як у нас немає світла, Ангеліна от чешить Ростікові чубчика. Ну, зніми, хай вона нормально те почешить, а то вона вже тобі таке начесала. І тобі ж неприємно. У неї такі гарні вушка. Ми такі сьогодні в білому. Бачите, зеркало з такими малюнком не дуже гарно. Я в білому комбінезоні, Ростік у білих шортах. Дивіться, який він вже високий. Який у мене вже дорослий син. Да? І кнопка наша. Кнопка Масьопка, теж їй треба бути коло нас. Те робити, що і ми робимо. Ми йдемо на вулицю. Це такий, знаєте, льняний, чи як він називається цей комбінезон?
Блін, а ти вмієш задом йти?
О, які гарні в тебе зачіска. Поїхали гуляти, йдемо? О, вже зачіска не така. Вчора відео не виходило, тому що я була один день на роботі і не знала, що вам знімати. Цікаво вам та робота чи ні. Але хочу розказати вам одну історію. До мене вчора на роботу, зайшов хлопчик і приніс такий, знаєте, харчовий бокс, і в боксі зефірки. Такі самі роблять зараз дуже, теж вони такі актуальні, типа домашній зефір, і продавав їх по 50 гривень. Ну, я його питаю, хто робив зефір, туди-сюди, розпитую. А він каже, мама, я потім розумію, що з ним щось вроді як не так. Він каже, можна вас обняти? Я кажу, можна. Я дала йому гроші. Він став, обняв такий, знаєте, прицепився це. А потім я розумію, що цей... О, губки накрашені. А потім я розумію, що цей хлопчик з синдромом Дауна. І мама його чекає, а він збирає гроші на ЗСУ, ще й приніс такий цілий листок, що вони перераховують своєму батькові на їхню бригаду. Я така була якась зворушлива, знаєте, він пройшов по кругу, там у нас ж, типу, в базарі можна пройти отак от по кругу, вернутися назад або вийти через інші двері. І він прийшов назад по кругу і знову каже, можна вас ще раз обняти? Я кажу, можна. Кажу, а що ти так прийшов ще раз? Він каже, просто у мене ніхто більше не купив. І такий прям засмучений, каже, ви у мене купили, ще й дозволили себе обняти. Мені аж, знаєте, аж сльози на очах. Та дитина старається і видимо, в них потрібна їм ця, знаєте, тактильність. Ось такий от вчора випадок у мене був. Мене це прям, так, знаєте, зацепило. Все, ми йдемо, будемо знімати вже вам щось на вулиці. Погнали, бігом! Коротше, історія одного Ростіка. Вийшов з дому без носків, запихнув носки в карман, тепер вдіває, бо щось йому там незручно, блін, а до мене якась фігня прицепилась. Все?
Угу.
Супер. Наша красотка їде в колясці. Що це поїхало? На вулиці зараз скільки? Годин 5 і ще так жарко-жарко. Прям навіть людей не дуже багато. Ось ті, що от прогулюють коло озера, і то небагато.
На все, як завжди, Ангеліна вже попросилася йти. Ну йди, йди з братиком за ручку. Але добре, що хоч трохи слухається. Яка діловуща. Хоче вирватися. Ми договорилися з бабусею, що йдемо до її роботи, до чоловікової мами, до моєї свекрухи. Там з нею поп'ємо кави, морозиво, подивимось на фонтанчик і попрямуємо додому. Але так жарко, я навіть не очікувала, що о 5-6 годині ще так жарко. У мене просто вчора на роботі, там я в тому холодильнику сижу, то я аж змерзла. Каже, мені треба було вийти на вулицю, <laughs> погрітися. Я таке робила періодично, виходила на вулицю, щоб просто погрітися. От така гарна картинка на вулиці. І кнопа там йде. Добрий раночок вам. У нас сьогодні наступний день. Посуда з вечора стоїть, бо ми прийшли, не стало світла. Зараз я займаюся прибиранням. Чому ти плакала? Ти хотіла, щоб мама була коло тебе? Зараз зроблю каву. Чайник закипає і біжу до тебе. Давай, давай. От хвостик, не можна від мене відходити навіть на секундочку. І в мене розболілася вчора башка. І закінчилося все тим, що потекла з носа крові. Не просто так потекла, а прям так. І я така стою, трогаю, щось в мене ніби соплі якісь потекли. Я така тільки раз, бляха, воно так кап, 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 кап. І я сама вдома була з дітьми. Трішки, звісно, ми всі підлякалися. Але, слава Богу, пройшло. Я думаю, це просто я нажарилась вчора. Я ж казала, що о 6 годині і ще так жарко було, що ужаси просто. Ну, я не знаю. Мені, в принципі, весь день було не дуже добре. Так зранку якесь таке самопочуття було не дуже, ніби як хотілося цілий день спати. І я так нічого і не знімала, ще ці новини жахливі просто. І я так себе ще накрутила. І от така от історія. Тож сьогоднішнє відео буде складатися з двох частинок. Да, з двох днів. Лінуюся зовсім, не знімаю нічого. Дивіться, які в мене ці баньки під глазами. Ну, а що, прийшли, немає світла, в квартирі майже темно, блін. Посуду мити в нас нереально холодною водою, в нас тече така холодна вода, що прямо ж руки ломить. Та думаю, та ладно, помию зранку, я що кудись спішу. Це якби я, знаєте, на роботу йшла і сьогодні вдома хтось там був би, то да, треба було би нагріти води і помити. А так, думаю, нічого страшного, зараз все помию.
І так, поки я п'ю каву, розкажу вам про наш участок. Що ми все ж таки вирішили? У мене зранку, блін, такий хриплий голос, ужасно. Що ми вирішили? Вирішили, що ми будемо все-таки щось робити. Ну, знаєте, з розумом. Не будемо виносити всі гроші так прям під ноль з дому. Будемо щось робити, але все ж таки залишати якусь подушку безопасності вдома. Так, я п'ю каву, бо я не можу і жувати, і говорити. Я знаю, що є такі блогери, що можуть, а я не можу. Я ще не доросла до того рівня просто. Вип'ю каву і розкажу. І так, щодо нашого участка, що ж ми все ж таки вирішили? Ми вирішили, що ми не будемо виносити всі гроші з дому, ми будемо щось робити. Зараз нам потрібно купити, певно, що генератор. Так як світло нам ще не підключать, бо ми не поміняли цільове призначення, ми тільки віддали, ну, поміняти, віддали документи на те, щоб поміняти цільове призначення. Якщо комусь цікава ця тема, як, що і за чим, і скільки це коштує, я можу це розказати в окремому відео. Ну, все ж таки ми вирішили, що поки що ми живемо тут і зараз, ми плануємо бути в Україні, ми хочемо жити в Україні, мої діти українці, і я українка, і ми хочемо проживати в нашій країні, і ми хочемо тут жити. Тож будемо потрошки щось робити, ну, правда, залишимо, да, не будемо виносити всі гроші з дому, залишимо якусь подушку, знаєте, безопасності, таку якусь певну суму, а на остальне, що нам буде дозволяти бюджет, будемо те й робити. Плануємо зробити, так як я казала, битовку, бесідку і, певно, що забор. Бо він там мені необхідний, чоловікові то ні, а я то не можу. Всі ходять, заглядають, це мене просто дратує. І ще в планах до зими, звісно, фундамент. Фундамент під будинок, але це буде тільки після того, як ми получимо документи на проект, на будівництво. І ще потрібно взяти дозвіл на початок будівництва. Ну, це, коротше, довга історія. Якщо хочете, комусь цікаво, розповім це в окремому відео про з цінами, там, зі всім остальним. Чесно, я думала, що це буде набагато дорожче, але, як оказалося, ні. Я думала, це буде тисяч 20, 30, 40, 50, а там були зовсім інші суми. Знаєте, такі півтори, 600, 800. Ну, правда, $300, то да, так, трошки більша сума. А взагалом отак от. Я буду готувати кабачки, бо вони вже, бачите, псуються. Зараз пообрізаю і буду їх просто обжарювати в муці. Грію сковорідку, включаю витяжку. І я не знаю, у вас теж так. Спочатку чекаєш, щоб кабачки з'явилися, а потім кожен день кабачки, кабачки, кабачки і ще кабачочки. От така сама історія і в нас. Спочатку чекаєш, дуже хочеться, а потім кабачки, кабачки і кабачочки. Так, поки я готую, хочу вам вже похвастатися своєю покупочкою. Я лише вчора його отримала. Дивіться, який класнючий купальник. Ну, скажу вам вперше в житті, ну, типу, відверто, я заказала собі такий, що це таке? Анеточка. Такий дорогущий купальник, блін, це капець. Але класний такий колір. На камері не такий, а вживу він більш такий колір фуксії, певно, що.
Такі от трусики, такий от. І взяла з великим пушапом, тому що в мене Ангелінка з'їла всю мою сісю. Бачите, який великий пушапчик. І я вже пласка, як доска. Отак. Такий класний. Коштував він 1000 з хвостиком, маленький. А то я заказувала, знаєте, на Аліекспресі там собі купальники, всі діла. Але я не думаю, що він прям такий дуже-дуже-дуже буде сильно відрізнятись. На сезон, на два хватить. Ну, ми не плануємо нікуди їхати, ні на які моря. Якщо ні, то буде на наступний рік. І взаді теж на спинці він такий цікавий. Такою спинкою. Мої кабачочки, помідорчики. І додала трошки майонезу, бо немає сметани. І я прям обожнюю літо за ці смаки літа. Як же все ж таки літом хорошо. Це мій, я не знаю, обід, навірно, чи сніданок. Я ще не в курсі. І кавуся, яка вже остигла 3 рази. Ще було би хорошо з чесничком, але я йду на вулицю, то буде смердіти за кілометр чесником. У нас з'явилося світло. Подивіться, що в мене зі сковорідкою, а я то думаю, чого я нею не користуюся, чого я нею не користуюся. І, блін, капздець. Виконую сьогодні, вона мене сьогодні збісила просто. І я вам ще покажу один рецептик. У мене була така от рибка заморожена, я її обсмажила, бачите, підсмажила. Зараз я її ще запечу. Просто виставляю на фольгу, посипала трішки солью та італійськими травами. Завертаємо це все діло ось так гарненько в фольгу. І ставимо випікати в духовочку на 180 градусів, десь на хвилин 20-30 вона собі там пропечеться. І ще до своєї рибки я нарізала молоду картопельку, перемішала з олійкою, спеціями та солькою і відправляю все разом пектись у духову. Ой, відкрила гарячим подуло у духовку. І на цьому ми з вами, певно, що будемо прощатися, щоб знов не затягнувся на дуже довго моє відео. Тож всім пока-пока, ставте мені ось такі от <laughs> значочки, я буду дуже задоволена. Дуже вам дякую за перегляд. Пока-пока. Ангелінка ще вам хоче помахати пока. Ну давай, як ти махала? Ми просто збираємось знов на вулицю, і відео, знаєте, почалося з прогулки і закінчиться теж прогулянкою. Давай пока, ти ж махала. Пока-пока.